Казка про маленьку дівчинку Міку та зоряного кота. У маленькому місті, де ніч була тиха й ніжна, жила дівчинка Міка. Щоночі вона лягала в ліжечко, загорталась у ковдру і дивилась на зорі крізь вікно. Одного вечора, коли місяць світив особливо яскраво, на підвіконні з'явився дивний кіт. Його шерсть сяяла, наче зірки, а очі мерехтіли сріблом. "Ти хто?" – прошепотіла Міка. "Я зоряний кіт", – м'яко муркнув він. "Приходжу лише до тих, хто вміє мріяти". Кіт стрибнув на ліжко, і кімната раптом наповнилась світлом, як у космосі. Міка сіла на його спину, і вони полетіли між зірками. Вони мчали повз місяць, гойдалися на кільцях Сатурна, слухали спів зоряних китів. А потім кіт прошепотів: "Час додому, сни чекають". І в одну мить Міка опинилася у своєму ліжечку. Кіт зник, а на подушці залишилася одна маленька зірочка. З того часу Міка знала: кожної ночі, коли вона засинає, десь поруч літає зоряний кіт.